Дорогі маленькі учасники, шановні батьки та гості, я радий вас вітати на цьому прекрасному заході. Хочу звернутися в першу чергу до учасників. Є одна прекрасна мудрість. Не переможець той, хто ніколи не падав, а переможець той, хто падав і підіймався. Можливо, сьогодні для когось це перше змагання, перша сходинка у житті спорту. Я кожному з вас хочу побажати, щоб ви були непереможними, щоб ви завжди залишалися людьми, щоб ми дивилися на вас і вами завжди могли пишатися, тому що ви майбутнє нашої України, нашої неньки держави. Тому хочу побажати всім в житті перемог. А вам, батьки, хочу побажати, щоб, дивлячись на своїх маленьких дітей, ви завжди виховували в них чуйних людей, щоб ви знали, що вони ваш надійний тил, ваша сім'я, наша маленька Україна.
Доброго дня всім, шановні учасники, тренери, батьки і гості нашого міста. Я радий вас вітати на Ковельській землі, земля, яка славиться своїми спортивними традиціями. В нашому місті на протязі року проходить безліч змагань, порядка 150. І не виключення і цей турнір. Я хотів би побажати учасникам гарних стартів, а в змаганнях нехай переможе найсильніший.
Зараз слово надається тренеру-викладачу по дзюдо Гарела Інні Миколаївні.
Хочеться особливу увагу приділити нашому головному спонсору, ініціатору цих змагань Гавришу Володимиру Степановичу. Особисто надаємо подяку від батьків, так як ви проводите залучення дітей до занять спортом, ми хочемо вам подарувати такий своєрідний символічний приз. Це буде кімоно у вигляді. Я думаю, ми не будемо просто приміряти, я думаю, це буде, якщо можна. І, наприклад, попросимо, хай людина займається все ж таки, придивляйтеся. Дякую за те, що ви нам проводите такий турнір, надіємося в подальшому. Добре, дякую.